В ефірі новини тижня з Мариною Каплун. І перш за все хочемо привітати вас із Днем Незалежності України. Бажаємо відчувати себе вільними та нехай мрія про краще майбутнє спонукає вас на нові добрі справи. Цього тижня Україна відзначила два найбільші свята – День прапора та День Незалежності. У Житомирі пройшов ряд заходів з цього приводу. Подробиці у сюжеті.
Відповідно до указу Президента України, уже з 2004 року ми з вами і вся держава започаткувала і святкує щорічне святкування Дня Державного прапора. Тож давайте і далі жити мирно, в злагоді і розбудовувати свою вітчизну, свій край. І хай прапор майорить, і ми будемо далі горді своєї держави і національним прапором, як нашою святинею. Слава Україні! Слава українському народові! Державний прапор України підняти!
Варта! На державний прапор України! Струнко! Зброю! Честь!
Олімпійський чемпіон повернувся до Житомирщини. Валерій Андрійцев, срібний призер Олімпіади 2012 у Лондоні, повернувся на рідну землю. Тут його чекала відзнака Житомирської обласної ради «Честь і слава Житомирщини». Нагадаємо, що у Лондоні на шляху до фіналу Валерій Андрійцев у жорсткій боротьбі переміг у своїй ваговій категорії двох чемпіонів світу з Азербайджану та Ірану. І лише у фінальній схватці з мінімальним розривом у рахунку поступився у боротьбі за золото американському спортсмену.
Все рівно відчувалася підтримка тих людей, які були по ту сторону екранів, які просто знали, що я в цей час беру. Скільки людей розповідають, з якими я спілкуюсь, А я там скочив на диван, я там вже почав проломити, деякі там жінки виходили з кімнати і кажуть, я не можу дивитись на такі видовища. Ні, вийшла, а ну що там, але все рівно цікавість. І я хочу подякувати всім тим, хто підтримують і підтримували мене, скажімо так, нашу команду, яка допомагає це все робити, оскільки, скажімо, в цій справі дрібниць не буває. Тобто кожен вносить свою частинку, кожен дає щось для того, щоб здобути цю медаль. Дякую.
Відома житомирська журналістка потрапила у ДТП. Пасажирський автобус зіштовхнувся з автомобілем «Мазда». У автомобілі їхала журналістка Наталія Сізова. Подробиці у сюжеті.
Наталья Сизова, ехали в Мазде. Шли в крайнем правом ряду. Ощутили сильный удар сзади, как-то немного сбоку. Нас развернуло. Из отбойника вырулили, но мы уже были к нему боком совсем. Он нас ударил еще раз, а потом еще раз. Там можно отснять бочину, там будет видно, как именно он шел, как он нас тесал. Когда вышел из автобуса, предложил решить дело миром и ГАИ не дожидаться. Когда узнал, что таких дел не будет, начал поправлять себе бампер, там, делать все красивенько. Вот. Ну, дождались ГАИ, пытаемся решить ситуацию.
Їдемо ми зверху, є сліди. Спускає, їде легкова машина правою стороною. Подумала, він на швидкості думав, що обогнав, бере вліво, ми його б'ємо в праву сторону, його розвертає і виходить, він під нашою машиною. Все тут об'єктивно. Тут по слідах видно, по удару видно, по всьому видно. Більше тут немає чого розказувати.
Перейдемо до більш позитивних новин. Шалений Open Air фестиваль у Гарангара відбувся цього тижня на території аеропорту. У рамках фестивалю пройшли стрибки з парашутом, мотошоу, вогняне дійство, зустріч Дня Незалежності та багато іншого.
Сегодня 23 августа, мы на аэродроме Смоковки, первый Open Air в Житомире, и с нами организатор Максим. Максим, здравствуйте.
Здравствуйте.
Максим, расскажите о вашем начинании. Это впервые в Житомире, да?
Да, это мероприятие впервые в Житомире проходит благодаря совместным действиям молодежной организации РИМ, реализации инициативы молодежи, областной и городской администрации мы смогли реализовать такое довольно-таки масштабное мероприятие всеукраинского уровня.
А зараз трохи про спортивні події. У Новогуйвинську пройшов матч-відповідь першого етапу Кубку чемпіонів Житомирської області з футболу команд «Танкіст Куліші», який закінчився із рахунком 4-0 на користь команди «Танкіст». Нагадаємо, що перший матч проходив у Ємільчино на стадіоні «Колос» і закінчився нічиєю 2-2. Обидві команди на полі показали гарну гру та високий рівень підготовки. Слідкуйте за футбольними новинами разом із нами. На нашому сайті вже кілька тижнів проходить акція «Отримай флешку безкоштовно». Минулого тижня переможцем став користувач під логіном Шандор. Шандор, ми тебе вітаємо. Цього святкового тижня наша команда вирішила поцікавитися у житомирян. А що для них означає незалежність?
Що для вас незалежність?
Незалежність взагалі складається з кількох факторів. Фактично зараз, на мою думку, ми маємо фіктивну незалежність, тому що, ну, взагалі сам факт отримання незалежності – це дуже, дуже добре, але Україна не є незалежною в економічному плані, також в політичному, зі зрозумілих, я думаю, вам причин, і в культурному плані. Тобто необхідно щось міняти. Я за націоналізм. Так, праві переможуть.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Що для вас незалежність?
Как что? Ну, главное, чтобы погода хорошая была. Это главное. Тогда будут люди ходить, нарядные, красивые, ну, все. Ну, само собой, конечно, в кафе зайти, выпить там, ну, как всегда. Это я понимаю, что это день незалежности. Здоровья.
Що для мене незалежність?
Вже тої незалежності немає.
Для мене незалежність – це добро, благополуччя і мир Україні.
Дякую.
Для мене? Я навіть не можу вам і сказати. Ну що, ну зарплата для мене – це незалежність.
Зрозуміло.
Що незалежність?
Так.
Ну, для мене вже практично нічого, а для дітей моїх незалежність.
Що?
Що?
Що таке? Ну, що для вас незалежність? От незалежність?
Це людина себе чувствувати вільною. Що думає, то й говорити те саме, виражатися, свої думки. Ну, і я так думаю.
Дякую.
І все.
Що для вас незалежність?
Это быть свободным от всего, от всех направлений.
Ну, от від когось чи від чого конкретніше якось так?
От кого? От кого? Как это подумать? Независимы от всего, чтобы быть свободным человеком и чувствовать, что ты свободный человек. А ну, например, сейчас, ну что ты живешь? Везде тебя ущемляют, везде несправедливость, везде несправедливость, понимаете, даже неинтересно. Тебя нигде никто не уважает, тебя унижают везде, оскорбляют. Я не знаю больше, что вам сказать. Я так чувствую. Пожалуйста.
Що для вас незалежність?
Ну, для нас незалежність — це, ну, мабуть, вільно почуватися, не знаю, <laughs> чесно.
Для вас?
Якось.
Хороший такой вопрос, есть над чем подумать, да.
Да,
Ну, наверное, независимость от каких-то жизненных ситуаций, каких-то финансовая, возможно, независимость, моральная независимость в таком плане.
Ви зараз почуваєте себе незалежним?
Да.
да, я себе незалежною почуваю. Ну, <laughs> я не знаю, просто, ну, якщо брати День Незалежності, да, от як свято саме таке, як, ну, як відокремлення України, да, то, ну, мабуть, в кожної країни є свої плюси, свої мінуси, але незалежність, вона дійсно дуже важлива, і ми дійсно зараз більш вільніші, ніж раніше були наші батьки.
На цьому наш випуск закінчено. Слідкуйте за новинами разом із нами. І пам'ятайте, INZT працює саме для вас.